На перший погляд здається, що це звичайний Peugeot Landtrek, який я нещодавно тестував і відео, з оглядом якого набрало доволі непогану цифру. Навіть колір такий самий. Але якщо придивитися уважніше, то виявляється, що це броньовик класу бі шість. В зе ес у вже служить чимало ось таких ландтреків, але мене часто питають про броньовані версії. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні ми розповімо про те, що станеться із серійним ландтреком, якщо на нього навісити дев'ятсот кілограмів броні. Тепер цей пікап називається транспортний засіб спеціального призначення Reform пі ел бі шість, де бі шість, зрозуміло, це клас бронювання, пі ел – це Peugeot Landtrek, а Reform – це виробник цього броньованого автомобіля. Я ж тільки традиційно хочу підкреслити, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Знаєте, на фоні великої кількості аматорських броньованих машин, які я бачив за цих два роки, приємно подивитися на дійсно високий рівень виконання і роботи із бронею, підтверджений великою кількістю українських і міжнародних сертифікатів. Компанія Reform більше десяти років займається роботою з броньованими автомобілями, випустила їх кілька тисяч штук. Але найцікавіше в цій історії, мабуть, те, що цей рівень переобладнання сертифікований навіть концерном Stellantis. Це, мабуть, перший випадок, коли переобладнаний броньований автомобіль зберігає гарантію виробника. Більше того, найцікавіший момент в тому, що концерн Stellantis ті пікапи, які придбано для Збройних сил України, забезпечує не тільки безкоштовним сервісним обслуговуванням, а в тому числі і безкоштовними запчастинами. Ну, ущипніть мене, я не вірю власним вухам. Це шикарний привід звернути увагу саме на ось цей Landtrek, який тепер, правда, має нову назву.
Броньований Landtrek майже неможливо відрізнити від серійного, але якщо відкрити двері, то одразу стає видно колосальний об'єм модернізації. Ну, по-перше, ми бачимо ось цей спеціальний протиуламковий захист дверей, тобто він не дає уламкам і кулям пролітати, умовно кажучи, через ось ці дірки. Плюс ми бачимо, що сильно змінені самі двері. Взагалі, Landtrek має рівень бронювання бі шість. Що це означає? Це означає, що для бронювання пікапу використовується шведська броня Швебор товщиною чотири і шість міліметра. Але в нашій машині встановлено ще товстіший захист п'ять з половиною міліметрів броні, але при цьому, щоб витримати все це навантаження, яке, до речі, сумарно по всьому пікапу становить приблизно дев'ятсот кілограмів, було серйозно модифіковано самі двері. По-перше, власної конструкції петлі, по-друге, двері з петлями чіпляються до спеціальних елементів, які несуть усе навантаження. Також тут добре видно ось цей розвантажувальний ролик, тобто він підтримує двері, коли ти їх зачиняєш. Ну і, мабуть, один з найважливіших моментів також стосується ось цього ригельного механізму, який закриває двері під час руху, надійно фіксуючи їх. Більше того, якщо зазирнути знизу, то ми побачимо протиуламковий захист днища. Його зашито сталевими листами аж до паливного баку, зашито трансмісію і моторний відсік знизу. Що стосується самого мотора, то тут є також спеціальна броньована перегородка між салоном і моторним відсіком. Встановлено додаткову систему автоматичного пожежогасіння, хоча в салоні є кнопка примусового спрацювання системи, і мотори ті ж самі, які йдуть на стандартні ландтреки. Базовим фактично є турбодизель один і дев'ять потужністю сто п'ятдесят кінських сил, який йде в парі з механічною коробкою передач на шість швидкостей, але пропонується також і потужніша версія. Це турбобензиновик два і чотири потужністю двісті десять кінських сил з автоматом на шість швидкостей. Зрозуміло, що вантажна платформа така ж, як і у серійного ландтрека. Єдине, що на відміну від серійного ландтрека, у Reform можна замовити сюди спеціальне покриття, яке захищатиме поверхню від подряпин. Більше того, можна замовити навіть один з двох варіантів кунгів власної розробки для того, щоб захистити ваш вантаж. І що стосується вантажа, то треба не забувати, що споряджена маса машини зросла на дев'ятсот кіло. Це та кількість броні, яка додалася. Відповідно, це вплинуло також на вантажопідйомність автомобіля, тому що в броньовику в кузов можна вантажити чотири сотні кілограмів. Але до того ж можна і в салон посадити п'ятьох пасажирів з розрахунку, що кожен важитиме сто кіло. Зрозуміло, що цих додаткових дев'ятсот кілограмів не могли не позначитися на ходовій, яку виробник суттєво доопрацював, тому що на передній підвісці було встановлено нові підсилені пружини і підсилені амортизатори. Так само ззаду теж встановлено підсилені амортизатори. Взуто машину в атешні шини від Goodyear, в залежності від комплектації, це сімнадцять чи вісімнадцять дюймів. А вони, до речі, з ранфлетовськими вставками і відповідно до натівських стандартів вони витримують п'ятдесят кілометрів шляху зі швидкістю приблизно п'ятдесят кілометрів на годину, фактично без тиску. Гальма також були підсилені, єдине, що спереду то в нас дискові, а ззаду залишились барабанні. То цікаво, чи вистачає ефективності уповільнення, це ми перевіримо вже під час їзди. Більше того, задню підвіску оснащено парою пневматичних балонів. І тиск в цих балонах можна регулювати за допомогою звичайного автомобільного компресора. Ось тут, якщо відкрити лючок бензобака, навіть є датчик манометра, на якому видно тиск в балонах. І піднімаючи його, можна збільшувати вантажопідйомність. Виробник каже, що теоретично, якщо встановити ще додаткові ресори, то вантажопідйомність можна підняти аж до однієї тонни. Але це чисто теоретично. В салоні цей Landtrek мало чим відрізняється від серійного, хоча відмінності, звичайно, впадають в око. В першу чергу броньоване скло. Воно від нідерландської компанії Crystal. Воно має внутрішній ламінований шар, який захищає від уламків. Воно товщиною чотири сантиметри і при цьому також легше, ніж моделі конкурентів, тому що виробник ретельно підбирав матеріали, аби боротися з головним ворогом з точки зору створення автомобіля, це зайвою вагою. Це лобове скло має до того ж підігрів, що дуже важливо.
Так само перед водієм знаходиться та кнопка примусової активації системи пожежогасіння під капотом, про яку я згадував. Є також переговорний пристрій, гучномовна система водій вулиця. А так, комплектація доволі непогана від виробника, є кондиціонер, є десятидюймовий, один з найбільших в класі, до речі, центральних екранів, аудіосистема, ну що ще треба для комфортного пересування. Також Reform одразу передбачив підготовку під встановлення радіостанції, тобто замовник може обрати тип і виробника радіостанції. Так, з точки зору огляду, задня стінка, вона суцільно броньована, тому немає вікна. Відповідно, це трошки вплинуло на огляд, треба адаптуватися, але ж не забувайте, що це ж броньовик. На спинках передніх крісел закріплено ось такий тактичний органайзер. І враховуючи, що в капсулі місця не так вже й багато, це дозволило вирішити питання транспортування і закріплення зброї під час руху. Так само з заднього ряду гарно відкривається вигляд на ось цей броньований люк. Це обов'язкова комплектація автомобілів Reform. Його головна місія – це евакуаційний виход в разі, якщо машина, наприклад, лежить на боку і іншим чином не можна залишити салон. Як і весь дах, він також броньований. Насправді, головним питанням, яке в мене було до Landtrek, це потужність двигуна. сто п'ятдесят кінських сил з мотора один і дев'ять. Не так, щоб дуже багато навіть для неброньованого пікапа, а я так розумію, що в броньованій версії це могло викликати питання. Але ні. Насправді я не відчув якогось дискомфорту чи дисбалансу. Все завдяки тому, що тут дуже короткі передачі від серійного пікапа, і це рятує машину, в якої додалося дев'ятсот кілограмів броні. З іншого боку, що таке дев'ятсот кілограмів броні? Фактично, це та додаткова вага, яку в серійному пікапі завантажували в кузов. Тепер ця цифра просто трансформувалася в додаткове бронювання. Тим паче, що один і дев'ять літровий двигун має триста п'ятдесят ньютон-метрів тяги, непогана позначка. Єдине, що цей максимум досягається в доволі вузькому діапазоні після тисячі восьмисот обертів на хвилину, щоб втриматися в ось цій потрібній зоні максимальної тяги, доводиться оперативно маніпулювати важелем механічної коробки передач. Але це було і в серійному пікапі, і, на щастя, це рятує в броньованому. І, чесно кажучи, особливої різниці між серійним і броньованим я навіть не відчуваю, в тому числі і з точки зору гальмування.
Цікаво, що виробник проводив спеціальні випробування, адже машина, яка приходить на бронювання, вона дуже ретельно перевіряється. Так ось випробування показали, що максимальна швидкість у броньованого пікапа становить сто п'ятдесят кілометрів на годину. Непогано. Ця максимальна швидкість досягається за п'ятдесят п'ять секунд. Вірю. Цікаво також, що при тому, що залишилися задні барабанні гальма, машина непогано уповільнюється. З п'ятдесяти кілометрів на годину вона зупиняється за вісім метрів. Це дуже пристойно. Є цифри і з точки зору апетиту. Якщо в серійному Landtrek виробник декларує в середньому дев'ять літрів, то тут цифра збільшилася до позначки дванадцять і дев'ять, що можна також порівняти з показниками максимально завантаженого Landtrek. Тобто вісімдесятилітрового баку теоретично легко вистачає на сімсот кілометрів, які задекларовані в характеристиках цього броньовика. Цікаво, що за рахунок переосмисленої ходової майже не змінився кліренс. У серійній версії він був двісті тридцять п'ять міліметрів, тут він таким же ж майже і залишився по більшості геометрії. Єдине, що найнижча точка в кількох місцях сягає двохсот чотирнадцяти міліметрів, тобто трошки з'їлося через доопрацьовану підвіску. А от зрозуміло, що змінилися цифри, які стосуються позашляхових можливостей. Якщо у серійного Landtrek кут підйому становив сорок два градуси, я вважаю, колосальна цифра, то тут під час замірів вдалося досягти максимум сімнадцяти градусів. Але я впевнений, що це дещо суб'єктивна цифра, і пов'язана вона зі специфікою українських випробувань. Машину намагалися вигнати на підйом більше ніж сімнадцять градусів. Єдине, що під колесами був пісок і мох. Відповідно, машина не змогла, в тому числі і через додаткову масу, показати кращий результат. Бо я думаю, що Peugeot встановлював цю цифру на сухому покритті з гарним зчепленням. При цьому глибина броду, яку перевіряли на випробуваннях, майже така ж сама, як у серійного Landtrek. У звичайного Peugeot це шістдесят сантиметрів, тут п'ятдесят сантиметрів. Проте важливо, що не змінилася ось ця позашляхова механіка. Адже у Landtrek в звичайному режимі два H вся тяга йде на задні колеса, але за рахунок роздавальної коробки можна увімкнути чотири H і є також понижений ряд передач.
Є і примусове блокування заднього диференціала від Eaton e-Locker. Активізується він кнопкою і автоматично вимикається на швидкості більше тридцяти кілометрів на годину.
Але треба не забувати, що все це виключно для бездоріжжя. На асфальті все-таки краще їздити в два H. Наостанок тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.
Хотів додати ще два слова про комфорт. Я пам'ятаю, що навіть серійний Landtrek відрізнявся дуже м'якою ходою, ось цим непогано, як для пікапа, плавністю ходу. А тут, незважаючи на те, що все-таки ходовка переосмислена, але за рахунок додаткового навантаження комфорту менше не стало.
Саме про такі машини мене часто питають військові. Броньований компактний багатоцільовий автомобіль здатний навіть тягнути гармату вагою до трьох з половиною тонн. І при тому не кустарного виробництва, а високої української якості. А те, що французький концерн ще й забезпечує його сервісом і запчастинами на спеціальних умовах, наділяє пікап, на мій погляд, нечуваним рівнем привабливості.